Так, братва, всім доброго дня. Сьогодні у нас 14 червня. Значить, приїхали ми працювати на наш соняшник від компанії Євросем, а саме гібрид Пегас. Будемо вносити фунгіцид, інсектицид і ось отакий комплекс Євростім Преміум. Як ви можете читати, максимальний заряд на врожай, братва. Це він і антистресант, і мікродобрива, все в одному. Універсальний препарат, який можна застосовувати на абсолютно різних культурах. Ми його будемо застосовувати на соняшник в нормі 2 літра на гектар. Соняшник вже у нас закрив майже рядок Пегас, так що зараз йому дамо трошки фунгіцидів, трошки добрив і хай собі росте. Такий ще борус використовуємо. Значить, по інсектициду використовуємо такий Альфа-Супер. Діюча речовина альфа-ципрометрин. Трошки поганяємо жучка-павучка. Фунгіцид у нас отакий ось фунгіцид Ультралін. Комбінований локально-системний фунгіцид захисної та лікувальної дії, братва, для застосування на соняшнику та сої. Значить, отакі пакетики по кілограму ми застосовуємо пів кілограма на гектар. Ось як ви можемо бачити, 0,3-0,5 кілограма на гектар. По діючих речовинах цимоксаніл 300 грам на кілограм і азоксистробін 200 грам, 250 грам на кілограм. Я рахую, що нам його на даному етапі поки що буде вистачати, братва. Так що отакий є комплектик. Зараз заправляємо. Так, отакий порошочок Ультралін розтворимий. Засипаємо потихеньку. І хай собі розтворяється, да? А ось кукурузка, дивіться, яка в нас. Бомбезна. Теж будемо на днях заїжджати працювати. Так, братва, от такий ось Євростім. Це я так поняв, типа він може на основі гумата. Щось такого. Коньяк, да? Ну да. Армянський, да? І буде заряд. Оп. Ось такий його склад, можете почитати.
Добавляємо такий борос, як мед. Двадцятка майже 30 кг важить. Такий ось, дивіться, тягнеться. Смачненький. Дядь Юра каже, їв би, так хліба нема, да? А так би намазав би хлібчиком. І було б
Ти ж бачиш, він не балакає, бо свистить. А, ба, тільки отак і все.
Так, друзі, ну отакий у нас Пегас уже вище пояса. Вже майже закрив він рядочок. Такий на вид. Мені подобається. Формується у нас уже зірочка кругом. Накрапать почав ще й дощ. Така хмарка невеличка. Ну, будемо зараз працювати, все одно вже заправили. Я думаю, його великого, на жаль, не буде. Хотілося б, але, мабуть, ні. Ну такий. Є тут у нас всякі шкідники і тля. Вон, бачите, мурашки бігають. Зараз трошки поганяємо мітлю і трошки попрацюємо від хвороб. Що скажеш по кукурузі?
Гарно.
Гарно, рядок уже закрили.
Гарно. Я ж отак і поїхав, там же ставав, вилазив, дивився.
Красиво, да?
Красиво.
Пшеницю змолотить?
Та, блядь, що машина поламана, я приїхав би накосив.
Серпом би, да?
Ну, а що?
Ну да, жалко. Це падалиця мене.
Тачки похуярило даже.
Дивіться, яка падалиця артиста. Лучше, ніж зараз у нас.
Та ні, не скажу.
Прийшов у нас маленький дощ, ну це важко дощом назвати, таке трошки покапало. Ну, але кукурузка, бачите, трошки під себе пособирала. Все під корінь. Ну, а ми будемо <clears throat> розпочинати внесення фунгіцида. Воно вже з верхніх листків, бачите, постікало, сухо. Ось у нас є, до речі, напишіть, що це за такий жучок. Багато такого жука. І тля є теж присутня.
Ну, з Богом. Таке воно ще нахмаряє, може ще, дай Бог, дощик хоч трошки піде, бо катастрофічно сухо. Будемо сподіватися, що ще буде. Так, бризкаємо нашу кукурузку. Піонер, цинк, амінокислоти, Бодя ось на місці. БЛУ-Н від Кортеви, карбамідік додаємо. І буде тобі щастя, да, Саня?
А хуя.
<laughs>
Що, плюха?
Давай, Бодька, ще в багажнику оцей, принеси оті два пакетика, ти дивись, тільки там один відкритий. Такий препарат для фіксації азота. Фіксує азот, поняв, прямо із цього. Прямо із повітря. Такий ось порошок. Фу. Давай, Бодька, ще. Ось такі ще амінокислоти від Дефенда. Таке воно на гумат похоже.
Що таке гумат?
Гумат таке добриво якесь на рослинній основі, я так поняв. Бодя практикант. <laughs> Молодой тракторист. А дядюра вже старий вовк. Вже битий. Що, старий вовк? Що? Старий вовк. Отак йому, отак йому, отак. Отак.
По чайнику його.
Да.
Що, дзигару? Поламав кукурузину? Ну, блядь.
Одні убитки.
Така щось хмарка така тяне. Може, дощ піде, дай Бог. Дядь Юра штангу не вирівняв. О, вирівняв. В другу сторону вирівняв. О, побачив. Да, погодка класна. Вже стажору Юто довіряємо. Вже сам їздить, чоловік воду возить, молодець. Старається, хоче щось навчитися. Молодець. Нормальний пацанюк?
Нормально.
Буде з нього діло?
Буде. Старається, учиться, молодець. Саме головне, що пунктуальний. На 8, значить на 8, на 9, значить на 9.
Молодець.
Чітко, молодець.
Молодець.
І не боїться мазута, блядь. А то ж там пальчиками беруть. Надо, работаем, все. Рукава закотив і вперед.
Так як положено, да?
Да.
Ну, значить, будемо підтягувати його потихоньку.
Ну ми ж не вічні.
Ну да, це точно.
Заміна ж нужна.
Що?
По два, по три на. Диви, що тут робиш, йобаний. У нас тут тяне пизда, тут є що у нас, поняв? Диви, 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 і кругом.
Диви, яке.
На ці, блядь, сім, поняв, і на ті дев'ять, нахуй. Йобана в рот, граємо ми комбайна тут нахуй. Що? Нахуй ми його купляли, блядь, щоб за одне поле вграти комбайн.
Ну да.
Диви, диви, я, бля. А-а-а! У, блядь. Пиздец.
Непогано, да?
Тут можна жити, поняв? І любуватися, бля, а прикинь як. А як оце як качани будуть, поняв?
Ну.
Як ті би на КамАЗі хуярили тут.
Сначала на мотоциклі, блядь.
Ось деякий бур'ян був, і той прибило.
Ти куди нахуй? Смерть Андропову нахуй. Все, поїхали по пиво, ну я нахуй. Годится, все. Василий довольный, даже, блядь, порву, бля, семечку, нахуй.
Така кукурузка.
Не була в бункері у нас, щоб була чистенька, як сльоза йобана, блядь. Отак, нахуй. Все.
Так, робимо ще нашу колотуху. Карбамід, амінокислоти і цинк. І будемо заїжджати шмалить наш піонерчик. Підкармлювати. Що там, дядя Юра? Що ти дивиш? Порядок.
Дивлюсь, коли можна ниряти.
Ага. Давай вперед.
Наоборот, нахуй. Отак вилазить. Сейчас
Контролюй, щоб все було в порядку.
Воно і так було сюди, він ще і хуяри сюди. Все, пошел, еба.
Ну, бач.
Все. Все, галала, нахуй. Галала, блядь. Еби, я, еби.
100-100, да?
Да. Зараз перекину. Що, во, воно
Дивись, зараз перекине точно.
Та що? В житті не перекину.
Не перекине, а бризкаєш. Дивись, зараз як він лягає.
Та ну, блядь, диви, які крила, як це він його перекине, блядь? Йоп, оборотним зробив. <laughs> Фу, нахуй.
Разом з трактором, да?
Ну да. Я ще покруче бризкаю.
Та я й не сумнівався.
Єба. Ай, єбись ти провались, нахуй. І де це таке було, нахуй, а? Щоб це я кукурудзу топтав. Фу, блядь.
Дожилися, да?
Дожились, йоп твою мать. І нічого не скажеш їм.
Бо він прав.
Бо він це, блядь. Будеш пиздіть, петуха спиздю, каже. І в борщ захуярю, нахуй. І пиздець. І що?
І що, доїбеш?
Або пизди, або голодний ходи, нахуй. Будеш пиздіти, бля, петуха спизди, нахуй.
Все, пиздець.
Будеш голодний ходити. Нахуя воно мені нужно?
Це я буду найобати моє м'ясо, нахуй. А я буду як той єврей, да, блядь? <laughs> З хохлом. А ти, мабуть, не наїбав. Так я бачу, вже умніший. Так і мені буде з петухом, на. Ой, єбі його мать. Цариця небесна. І це буде ходить брюхо чухати, бля, ти будеш, блядь, тюльку їбати. Смоктати, йоб твою мать. І тоді скаже, хто прийшов, зачем прийшов. Сейчас узнаешь, хто прийшов, зачем прийшов. Ёб твою, ковбаси в рот, ковбаси, мать. 300 цариц небесных. Все, пропав це изображення. Ти зараз ляже, там поспить оце время, скільки должен бризкати, блядь. Тоді, бля, позволю. Все, роз'їжджайтесь! Я виїжджаю, шабаш, їдемо на Розумовку, нахуй. Хуяк по дорозі, блядь. Комусь-небудь бризнув бабло в карман. А ти, молдаван, набризкай Розумовку. І піздець.
І все, і справився. Ще й петуха дали.
<laughs> І не одного, блядь. І похуй, і вечеря готова, блядь.
Ну. І що?
Тюльку, блядь.
І все.
А ти тюльку смочай, блядь. Ёб твою мать. Нема справедливості. Або циганів виводить, нахуй. Бо іначе не буде жити.
Так, зараз їдемо на наш соняшник, вносити Геліантекс. Соняшник від компанії Сінгента, Сайберік. Треба трошки поганяти лободу і амброзію. Будемо бризкати 45 Геліантекса. І отакий ось прилипач теж оригінальний кортевовський Айкос. Так що зараз заправляємося і їдемо. Так, друзі, ну отакий соняшничок Сайберік посіяний по нулю ми маємо на сьогоднішній день. Ось, полізла у нас тут амброзія. Працювали ми тут Гранстаром десь, може, неділі 3 назад, але амброзію він не забрав. Амброзії доволі багато, є і лобода. Ну, в принципі, поки ще не пізно, заїжджаємо і працюємо геліантексом, а десь через недільку, може десь днів через 10, заїдемо ще сюди, внесемо фунгіцид, інсектицид, бор. Коротше, то всі примочки, <clears throat> які потрібні соняшнику. Ну, амброзії тут, звісно, багато на цьому полі. Так що працюємо потихеньку.
Вона так і не бризкає. О. Тут послідня зліва, бач? Воно то перекриває.
Так, ще одна заправочка. Добиваємо це поле і їдемо далі підживляти нашу кукурудзу. Стажор за рулем, дядь Юру катає, а Саня бризкає. Пшеничка Артистик наш не витримав лихої долі і благополучно згорів уже. Вже, я думаю, тижня 3 максимум і будуть у нас жнива даної пшенички. Не знаю, налилась вона чи не налилась, хоча з чого вона нальється, як опадів не було вже. Та ні, щось ще налило. Щось ще налило. Да, невеличке зерно, але воно є. Так що чекаємо, вже скоро-скоро розпочнемо жнива. Так, ну і одна з останніх наших полів з кукурудзою. Теж тут посіяний гібрид від компанії Піонер. Точну назву не пам'ятаю. Забув я циферки, які там. Ну така кукурузка більш-менш нормальна. Ще завтра заїдемо її трошки розпахаємо, бо поліз ще падалиця, полізла соняшника. Надо трошки її прибрати. Так що сьогодні кормимо, завтра заїдемо, розпахаємо. І я думаю, що буде все в нас тут гаразд. Так що такі справи, друзі. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться на мій канал. Буде дуже приємно мені. Ну і що можу сказати? До нових зустрічей, друзі. До побачення.